І ще хочу розказати про мою полуницю. Це я тільки що зібрала і буду збирати, надіюсь, до листопада. В минулому році останній раз ми мали на столі полуницю п'ятого листопада. Потім були нічні заморозки, вона примерзла, вже більше не плодоносила. Які в мене сорти? Сорти Кабріло, Аня і Флоріда Б'юті. Були ще й інші, але я їх звела, вони мені не сподобалися. Чим вони гарні, чим вони добрі? Зараз розповім. Моя полунична грядка, з якої я щойно вибрала полуницю. Вона мені дуже подобається, тому що плодоносить не періодами, а з червня і до морозів постійно на ній є цвіт, постійно є ягоди. Але ж це тільки можливо при правильному догляді. Є у мене ще один сорт полуниці, це Pink Panda. Отак вона гарно квітне. Купляла я її як плодову, але для мене вона ніяка не плодова, я її висадила у квітник. Для мене вона декоративна, тому що ягідка в неї ніяка, теж цвіте і плодоносить ціле літо. Але ягідка мала і зовсім не відривається від хвостика. Це у мене сорт Кабріло, це теж ремонтантний сорт, ягода крупна, це, це замала. Взагалі-то вона, ну, набагато більше, така дуже плотна, це салатний сорт і видовжена. Тут я цвітоноси всі повирізала, тому що е, її я маю на вуса. Більше в мене звичайної літньої полуниці, яка на консервування, на варення і так далі. А для себе там одну-дві грядки я маю полуниці, яка плодоносить ціле літо. Бо якщо багато її мати, по-перше, догляд за, за, за нею особливий, а по-друге, ну це треба дуже любити ту полуницю, щоб стільки її їсти ціле літо.